Купляємо такий віник. А ви скажіть, чи ви ще користуєтесь такими віниками? Чи вже замінили повністю на пластик? Ось так він виглядає. Оце господарі. Ось як виглядає подвір'я до замітання березовим віником. Ось таке воно. І ось як після березового віника. Знаєте, до цього раніше користувався тільки пластмасою, а тепер бачу велику різницю. Велику різницю. Набагато швидше березовим віником замітається. Дивіться.